Вітаю вас! Ви на каналі Olya ProVoice. Я педагог з вокалу, засновниця студії ProVoice в Києві. І сьогоднішнє відео буде присвячено фіналістам національного відбору до пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять чотири. І ви дізнаєтеся, який ж мій особистий рейтинг виконавців. Звісно, це все мій смак, моє бачення, ваша думка може відрізнятися від моєї, це абсолютно нормально. Також можливо, що після перегляду живих виступів я трішки зміню свою думку. Тому наразі я опираюся лише на ті записані аудіо, які доступні на YouTube. Ну що, поїхали? Оскільки у нас одинадцять виконавців, то я кожному виконавцю буду давати від одного балу до одинадцяти і аргументувати свою думку. Оцінювати я буду не чисто вокал, а взагалі всю пісню, всю композицію, наскільки вона підходить під формат Євробачення і так далі. Досить балачок, переходимо до діла. Отже, свій один бал я віддала гурту Нахаба, пісня Glass. Скажу відверто, що мені не дуже імпонує саме така вокальна манера і така подача. Плюс дуже багато ефектів на голосі, і голос звучить так дуже настирливо, дуже так е, нервово. Сама пісня по собі, вона така експериментальна, звісно, вона виділяється серед інших пісень, але я не впевнена, що слухачу Євробачення таке сподобається. Ну, і мені теж ця пісня сподобалась найменше, тому один бал. Свої два бали я віддаю гурту «Назва», пісня Slavic English. Вона теж дуже вирізняється з-поміж інших, вона заставляє нас посміхатися. А по-хорошому це така дурдом-веселка. Я впевнена, що під неї можна якось там подуріти, потанцювати, але як для пісні, наприклад, переможець Євробачення, звісно, ця пісня буде заслабкою. Але круто, що хлопці експериментують і що вони наважилися саме у таку пісню подати на Євробачення. Три бали від мене отримує гурт «Древо», пісня Endless Chain. Дуже цікавий тембр у виконавця, трішки мені нагадав Måneskin. Як на мене, куплет яскравіший за приспів. У приспіві мені чогось не вистачило, він заслабкий. Хоча потім є хук, є оця частинка на ОО, що теж начебто непогано, але все одно, на жаль, пісня трішки не дотягнула, хоча дійсно голос дуже цікаво звучить. Чотири бали відправляються гурту Циферблат, пісня Please I Call Home. А дуже фірмовий саунд, дійсно таке цікаве звучання, дуже таке комерційне, форматне. Мені ця пісня одразу такий, знаєте, створила вайб, наче ти їдеш кудись у подорож, слухаєш в авто. Ну, дійсно приємна музика, приємний вокал, все на рівні, але мені здається, що теж для Євробачення може бути трішки така, знаєте, занадто стандартна, запроста. Тут немає хуку, тобто хук – це такий гачок, це щось таке повторюване, що дуже легко чіпляється, що дуже легко запам'ятовується, ви потім ходите, воно у вас крутиться в голові і ви починаєте це наспівувати. Тобто на Євробаченні дуже полюбляю такі пісні, коли є оцей хук. То в цій пісні я його якось не відмітила. п'ять балів віддаю виконавиці Анка Палала.
Хочу відмітити таке дуже стильне аранжування, пісня качає. Мінус у цієї пісні, вона трішки закоротка. Також сопілка, ну таке вже було, Go A, Калуш, трошки піднабридло, хочеться щось інше показати Євробаченню. Також ці пісні куплет мені набагато цікавіший за приспів. Приспів такий одноманітний, запростий, можливо, якби там додати якісь цікаві бек-вокали, якусь таку мелодійну лінію, за що можна зачепитися, то було б ще краще. Але пісня дуже достойна, вона отримує п'ять балів. Кому ж я віддаю своїх шість балів? Це як так, пісня «Ла-ла-ла». Ну що сказати, це дуже форматна пісня для Євробачення, тому що є яскравий хук «Ла-ла-ла», цей приспів, який ти одразу підхоплюєш і починаєш співати. Ще тут яскравий програш, такий танцювальний, там у нас з'являється саксофон і дійсно пісня драйвова. Мені особисто в приспіві, окрім слів «ла-ла-ла», хотілося б почути ще б якісь слова, ще якийсь зміст вловити. Але, знову ж таки, пісня дуже форматна, тому я думаю, на Євробаченні її би зрозуміли. Далі, сім балів від мене отримує виконавиця Skylar. Мені подобається вайб цієї композиції, аранжування, такі елементи легкого драм-н-бейсу, качова барабанна лінія. Також дуже гарно звучить в приспіві її такий ніжний вокал. Ще плюс цієї композиції, що вона теж підходить під формат Євробачення, звучить фірмово. Але чому, наприклад, не одинадцять балів? Тому що є інші виконавці, які мені сподобалися більше. Отже, переходимо до восьми балів. Ці вісім балів я віддаю Меловіну Dreamer. Знову ж таки, ми чуємо дуже комерційний формат, такий стандартний під Євробачення. Гарні вокали у нього, як не крути, він показує низькі ноти, високі ноти, приспів, який запам'ятовується. В цілому ми таки чуємо позитивний вайб від композиції. Також вона мені трішки така, ну вона танцювальна, і е, є в ній теж такі настрої євроденсу. Я впевнена, що саме така пісня може сподобатися європейському слухачу. Отже, тепер переходимо до трійки лідерів. На третьому місці, тобто свої дев'ять балів, я віддаю гурту «Ягоди». Пісня «Цунамія». Це, безперечно, дуже цікава композиція, яка виділяється з-поміж інших. Мені подобається, як вони поєднали фольклорне звучання з електронним, подобається енергетика цієї пісні. Я думаю, що наживо вона ще більше проявиться. Тут такі цікаві ломані ритми, вона качає, приспів запам'ятовується. Але може бути трішки, знову ж таки, заскладною для сприйняття, для такого слухача з Європи, тому що дуже багато частин, дуже багато змін, оці фольклорні мотиви, тобто може трішки підгрузити, наприклад. Але побачимо, як вони виступлять наживо. І в нас залишається два виконавці, і зараз я розкажу, кому ж я віддала свої десять балів, тобто друге місце. Я віддаю виконавиці Ingrid пісня Keeper.
Це, до речі, єдина балада серед всіх пісень цього року. І вона мені неймовірно подобається. Подобається її вокал, її манера виконання, подобається аранжування. Її вокал мені трішки нагадав вокал Аврори, а, тобто такий магічно-космічний ангельський звук. Дуже гарні мелодії. От дійсно вони торкаються струн душі. Гарне, сучасне, стильне аранжування. Знову ж таки, там є ломані барабанні ритми, які дуже підсилюють, які качають. Але через те, що пісня настільки багатогранна, багато в ній різних частин і багато всього наміксованого, теж може бути трішки заскладною для сприйняття. Але я таку музику полюбляю, тому і ставлю їй десять балів. Також хочеться відмітити, що від України давно не було саме балад, тому я обома руками за цю пісню. І як ви вже здогадались, свої одинадцять балів перше місце отримують Альона Альона та Джері Хейл Тереза Марія. Я знаю, що у багатьох людей виникли питання щодо тексту пісні, а саме «Мама Тереза». Але я сьогодні про це не буду, я хочу оцінити саму композицію. Що мені тут подобається? А мені подобається, що тут є багато хуків, тобто які нас чіпляють, які ми хочемо наспівати. Навіть з самого початку на звуці У мелодія, яка теж легко запам'ятається. Далі приспів, ну як не крути, але Яна вміє писати дуже чудові мелодії, пісні, вона дійсно сонграйтерка від Бога. Цей приспів, от я прослухавши всі пісні, я запам'ятала в першу чергу цю пісню, цей приспів, він у мене крутився в голові, в пам'яті. Дійсно, він звучить мелодійно, така висхідна мелодія, яка нас прямо тримає, тримає, тримає. Ще тут дуже якісне аранжування, а також момент, коли з'являється реп-частина від Альони Альони, це щось таке вау, вау-ефект, тому що, по-перше, дві дівчини, по-друге, реп ще й в жіночому виконанні, це завжди привертає увагу, тобто однозначно вони будуть вирізнятися від інших виконавців на сцені Євробачення. Плюс Яна вже втретє пробує потрапити на омріяну сцену Євробачення, отже, я вважаю, що абсолютно достойна пісня. І буду голосувати за дівчат. Взагалі буду голосувати за трійку моїх лідерів, тому що, звісно, їм потрібна підтримка. Отже, таким був мій особистий рейтинг фіналістів нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Цікаво дізнатися вашу думку, чи співпала місцями вона з моєю? Напишіть в коментарях трійку ваших лідерів, за кого ви будете голосувати та вболівати. А якщо ж ви хочете навчитися співати, то в мене для вас є прекрасна новина. Маю записаний вокальний відеокурс «Вокальна база». Пройшовши цей курс, ви точно зрозумієте всі секрети, основні елементи та основні складові вокальної техніки. Посилання залишу в описі. Я з нетерпінням чекаю на фінал, буду обов'язково дивитися трансляцію і потім, можливо, запишу ще одне відео, можливо, моя думка зміниться. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі!